Друзі, глядачі, ви на моєму каналі MyCamping, звуть мене Кирило, і я возлягаю в гамаку Levitate Ultralight. Він супер крутий, супер наворочений, технологічний, з системою підвісу, яка називається whoopie sling, яка зроблена з UHMWPE Ultra High Molecular Weight Polyethylene. Це надвисокомолекулярний поліетилен. Характеризується високою міцністю на розрив, більше, ніж у сталі, уявіть собі, будь ласка. Зносостійкість вище також, ніж у сталі, уявіть собі. Висока ударна в'язкість, стійкість до багатьох хімічних речовин і низький коефіцієнт тертя. Гамак Ultralight супер легкий, вага всього 285 грамів, розмір в упаковці 7 на 15 сантиметрів, рекомендоване навантаження до 130 кг, відповідно, там чітко написано до, це означає, що не потрібно максимум робити, бо довго не прослужить. Розмір гамака, ось ця довжина, що ви зараз бачите, це 3 метри, а ширина, ну ось тут від моїх ніг до голови, відповідно, метр 40. Матеріал 20 деньє Soft Touch Nylon, вартість 1950 гривень, мінус 10% за моїм промокодом MyCamping. Ну, коротше, буде дешевше. Зараз я вам хочу встати, показати вам систему ось цю whoopie sling. Як мій знайомий каже, whoopie sling. Зараз покажу, як я тут все намотав. Ось, шановні мої, щоб не пошкодити кору дерев, відповідно, ми маємо широку стропу 2,5 см. Обкрутив поліетиленовою звичайною плівкою з епіцентру. Отже, йде в нас з вами стропа, дерево за діаметром невелике, тому в два рази стропа і йде. Отже, з цієї сторони в нас йде шнурочок, він там закріплений. З однієї сторони йде ось така от, ну, типу, знаєте, як гудзик, типу, як пуговка якась чи кісточка. І, відповідно, вона входить ось сюди от в отвір. Тут все переплетено, це шнурочок той самий. Проходить це все діло ось так. І ось у нас чудова система whoopie sling. Що таке whoopie sling? Це йде в нас один шнурочок, і, відповідно, бачите, в ньому є отвір, тобто шнурок формується в такий тунельчик. По довжині це діло приблизно сантиметрів 10, ну так, плюс-мінус. І через нього проходить, відповідно, шнурок. І через те, що цей тунель 10 сантиметрів, дуже висока сила тертя, і тому, відповідно, він нікуди не тікає. Дуже прикольна, класна системка. І ось, бачите, от така 10 сантиметрів по довжині. Класно, супер, підписуйтесь, дивіться повні відео, чекаю на вас.